Колеса годинникової машини спитало у другого.
Скажи мені, а чого ти гойдаєшся не так, як ми, а в інший бік?
Мене
Відповіло друге.
так зробив мій майстер. І сим я вам не лише не заважаю, а ще й допомагаю, аби наш годинник мав єдиний шлях по сонячному колу. Сила у людей з різними природними нахилами і життєві шляхи різні. Одначе всім один кінець – чесність, лад і любов.